Друзі, усім привіт! В сьогоднішньому відео я хотів би поговорити про такий спосіб розв'язування математичних задач, який я називаю рівняння з нічого. Справа в тому, що часто в школі при розв'язку задач з алгебри, наприклад, нам дають зразу рівняння, яке потрібно розв'язати. Ну, наприклад, квадратне х квадрат там плюс два ікс, скажімо, мінус три дорівнює нулю. Тобто у нас вже є знак дорівнює. Залишилося знайти лише невідому змінну х. Чи можна застосовувати щось подібне, не маючи рівняння взагалі спочатку в умові задачі? Відповідь так. І ми сьогодні познайомимося з тим, як це робити. Перший приклад, який я хотів би розглянути, він є дуже простий, проте він є ілюстративний. Він знадобиться нам трошки пізніше. Тут потрібно знайти ось таку нескінченну суму. один плюс одна друга плюс одна четверта, одна восьма і так далі. Розв'язати цей приклад можна дуже великою кількістю способів. Я думаю, найшвидше було б скористатися формулою суми нескінченної геометричної прогресії, адже це є геометрична прогресія, тут ми кожен доданок домножуємо на одну другу. Ось. Проте, я хотів би показати інший метод. Як ми бачимо, зараз у нас немає ніякого рівняння, у нас лише є ось цей вираз, який потрібно порахувати, ну і знак дорівнює я поставив, можна сказати, автоматично. Давайте назвемо оцей вираз якоюсь літерою. Ну, не будемо відходити від класики, назвемо його x. Ось. Зараз я ще поки що ніякого рівняння, по суті, немає. Я просто назвав, що сказав, що ну давайте нехай це дорівнює x, будемо називати це x. Але зараз я зроблю декілька перетворень. Я візьму всі доданки, крім одинички, тобто оці, які стоять в правій частині. І винесу за дужку спільний множник, який є одна друга. Що в мене залишиться? У мене залишиться один, ось тут, плюс одна друга, плюс одна четверта, плюс, ну і так далі. З цих всіх доданків я також виношу одну другу. І я думаю, тут уже можна помітити, до чого я веду. Оце те, що утворилося в дужках, це є наш х. Адже подивіться, що таке х? Це один плюс одна друга, плюс одна четверта, плюс далі йде одна восьма і так далі. Тобто, ми можемо, оскільки ця сума нескінченна, можна познач... можна сказати, стверджувати, що це є х. І ось тепер, починаючи якби просто з звичайного числового виразу, ми утворили рівняння. Х дорівнює один плюс одна друга х. І розв'язати це рівняння дуже просто.
Потрібно всього лиш перенести одна друга х ліворуч. Ми маємо х мінус одна друга х дорівнює один. Ну, а це дорівнює одна друга х, адже х мінус половинка х це буде половинка х. І щоб знайти сам х, треба домножити на два з двох боків. Виходить, що х дорівнює два. Ось. Використовуючи будь-який інший метод, аби він був коректний, для знаходження цієї суми, ми також отримували би, що х дорівнює два. Зокрема, і формулу нескінченної геометричної прогресії. Тут нічого дивного немає. І зараз цей якби, спосіб, який я показав, здається просто якимось цікавим математичним прийомом. Окей, щось назвали x, потім отримали якесь простеньке рівняння і розв'язали його. Ну добре, але ж ми могли б піти і іншим шляхом, більш простим, більш коротким. Це дійсно так. Але зараз я хотів би показати другий приклад, в якому вже немає такої чіткої формули або способу розв'язку цього прикладу, як було в попередньому. Але він дуже схожий. Тут ми маємо також суму, яка починається з однієї другої, далі йде дві четвертих, три восьмих, чотири шістнадцятих, п'ять тридцять других. І я думаю, тут уже більшість зрозуміло, що йде далі. Далі йде шість шістдесят четвертих. Тобто, кожен раз з кожним доданком чисельник збільшується на одиничку, йде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і так далі. А знаменник множиться на два, як і в попередньому прикладі. два, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два і так далі. Це вже не є геометричною прогресією. Адже в геометричній прогресії кожен доданок множиться на якесь число. А тут у нас ще й додається до чисельника щось. Тому формули, як одразу це порахувати, теж немає. Але давайте спробуємо піти схожим шляхом до попереднього прикладу. Назвемо це все літерою X і зробимо наступне. Винесемо одну другу з усіх доданків цієї суми. Винесемо за дужечку спільний множник. Що у нас утвориться? Ну тут буде одиничка. Далі кожен знаменник просто поділиться на два, а чисельники не зміняться. Тобто це буде дві других. Звичайно, дві других просто дорівнює одиничці, але зараз я його залишу в такому вигляді, це буде зручно трошки пізніше. Далі йде три восьмих, чотири, вибачаюсь, три четвертих іде, адже знаменник поділився на два, чотири восьмих, п'ять шістнадцятих і так далі.
Наступний крок вже менш очевидний, проте можна здогадатись до нього. Я візьму кожен із доданків, крім одинички, знов таки, і розділю його на дві частини. Наприклад, дві других я розділю як одна друга плюс теж одна друга. Можна це легко побачити, що ця сума дає оце число. Три четвертих я також, також розділю як одна четверта плюс дві четвертих. Чотири восьмих я розділю як одна восьма плюс три восьмих. Ну і нарешті п'ять шістнадцятих це буде одна шістнадцята плюс чотири шістнадцятих. І давайте подивимося, який довгий вираз у нас вийшов. Одиничка залишається. Далі йде одна друга плюс одна друга, одна четверта плюс дві четвертих, одна восьма плюс три восьмих. Зараз я просто виписую всі ці доданки. одна шістнадцята плюс чотири шістнадцятих, ну і так далі. Кількість доданків, по суті, в два рази збільшилася, адже кожен з них ми розбили на дві частини. І тепер я їх згрупую у дві, якби, дужечки. Яким чином я це зроблю? Давайте я візьму, наприклад, червоний колір і підкреслю першу групу. Я візьму один, я візьму одну другу, і далі всі дроби, у яких є чисельник один. одна четверта, одна восьма, одна шістнадцята, одна тридцять друга, одна шістдесят четверта і так далі. Це в мене буде перша група. Я можу додавати в будь-якому порядку, тому як якби змінюю порядок додавання, від цього сума в даному випадку не змінюється. Тоді я напишу, я напишу всі доданки в першій дужці. Це буде один плюс одна друга, плюс одна четверта, плюс одна восьма, одна шістнадцята, ну і так далі. Я думаю, цю суму ви вже впізнаєте. Це просто було з нашого першого прикладу. Ми вже знаємо, чому воно дорівнює. Але давайте поглянемо, що у нас залишилося. Друга група чисел – це просто буде все, що залишилося. Теж одна друга, дві четвертих, три восьмих, чотири шістнадцятих і так далі. Що ж, добре. Давайте згрупуємо її в другу дужку. Тут у нас ми маємо одна друга, дві четвертих, три восьмих, ну і так далі. Ось так от розбили нашу суму на дві частини. Як я вже сказав, значення цього виразу ми знайшли в першому прикладі. Ну дійсно, одна друга, один плюс одна друга плюс одна четверта, ось воно і було у нас. Можемо вважати це за відоме, другий раз обчислювати ми його не будемо. Це дорівнює два.
А що у нас утворилося в другій дужці? Якщо подивитись уважно, то ми бачимо, що ми просто приходимо до того, що ми починали. Одна друга, дві четвертих, три восьмих, далі йде чотири шістнадцятих, ось воно, п'ять тридцять других і так далі. Тобто це є х. І знов таки, маючи просто звичайний числовий вираз, звичайну нескінченну суму, ми прийшли до рівняння, яке виглядає як одна друга в дужках х плюс два плюс х, і це дорівнює х. Ну, чому я так кажу? Тому що ми починали з х, і тут у нас такий ланцюжок рівностей привів нас от сюди. Можемо їх з'єднати. Щоб розв'язати це рівняння, найпростіше з двох сторін помножити на два. Тобто два ікс, е, точніше два плюс х, адже одна друга скоротиться, дорівнює два ікс. Я переношу х ліворуч, отримую два дорівнює х. Ну або більш звично х дорівнює два. Як не дивно, ми приходимо до такої самої відповіді, як це було в попередньому. Чи значить це, що завжди в такому способі відповідь буде х дорівнює два? Звичайно, що ні. Це просто співпадіння. Другий приклад був набагато більш заплутаніший, ніж перший. Але відповідь також два. Тобто така сума також дорівнює два. Ось такий метод розв'язку. Найчастіше ним дійсно розв'язують такі нескінченні суми. Я їм користуюсь досить часто і закликаю вас теж навчитися робити ось так. Ну а для того, щоб вам не було нудно вдома, пропоную вам розв'язати ось такий приклад. Також потрібно знайти нескінченну суму, яка має вигляд одна друга плюс чотири четвертих плюс дев'ять восьмих плюс шістнадцять шістнадцятих, двадцять п'ять тридцять других, тридцять шість шістдесят четвертих і так далі. Тобто, що відбувається в цій, в цій сумі? В чисельниках ми маємо послідовність квадратів. один – це один в квадраті, два – це два в, чотири – це два в квадраті, дев'ять – це три в квадраті, шістнадцять – це чотири в квадраті, тобто п'ять в квадраті, шість в квадраті, сім в квадраті і так далі. Ну а в знаменнику вже відомо нам послідовність степенів двійки два, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири і так далі. Спробуйте, використовуючи цей самий метод і ті суми, які ми знайшли в цьому відео, знайти значення оцього виразу. Обов'язково напишіть в коментарях, чи вийшло у вас оце. Якщо вийшло, то напишіть свій результат, а також можете написати своє враження про це відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивились до цього моменту, і всім до побачення.